День шахтаря – це трудове свято людей однієї з найнебезпечніших мирних професій, від яких залежить стабільність економіки держави, її успішний розвиток та добробут країни. Представники командування Військово-морських сил України, а саме перший заступник командувача, начальник штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України, віце-адмірал Юрій Ільїн та начальник управління особового складу, заступник начальника штабу командування Військово-морських сил України, контрадмірал Ігор Тимчук взяли участь в урочистих заходах до Дня шахтаря та річниці міста Донецьк. Наша знімальна група побувала на святкуванні у місті Добропілля. Мабуть, жодна область нашої держави не ставиться до своїх захисників вітчизни так турботливо, як це робить Донецька. Шефська співпраця, яка протягом багатьох років діє між донеччанами і українськими військовими моряками, стала вже доброю традицією. В історії шефської співпраці між військово-морськими силами Збройних сил України і Донецькою областю ініціатива шахтарів міста Добропілля у наданні шефської допомоги флоту увійшла з перших днів незалежності України. Ця ініціатива була підтримана містами та районами області. Розпочалися урочистості святковим ярмарком, де, окрім продажу товарів народного вжитку, творчі колективи міста та навколишніх сіл весело святкували ще й свято збору врожаю. Представник командування військово-морських сил Збройних сил України контрадмірал Ігор Тимчук та міська влада за доброю традицією на чотири сторони кинули по пригоршні зерна.
На чотири сторони кожний, кожен по пригоршні.
Зараз Корченко влови, я буду кинути.
Під ваші оплески засівається майбутнє поле нашого району. Вище.
Місто Добропілля територіально знаходиться на суходолі, подалі від морських просторів нашої держави. Однак, щоб бути спорідненими за бойовим духом, представнику військово-морських сил України контрадміралу Ігорю Тимчуку запропонували пройти урочистий ритуал посвячення в козаки, і він прийняв пропозицію. Одягнувши вишиванку та шаровари, станцювавши гопака з вельми поважною кралею, контрадмірал Ігор Тимчук успішно склав іспит на членство в козацькій громаді, після чого йому було вручено козацьку шаблю.
Отож, Козацька рада Добропільського району оголошує прийняти нашого контрадмірала в козаки, і він тепер став членом усіх волелюбних народів світу.
По завершенню ярмарки представник командування військово-морських сил України взяв участь у поминальному молебні за загиблими шахтарями.
Свято гірників – це данина поваги щоденному подвигу шахтарів, день пам'яті тих, хто не повернувся із забою, кого й донині оплакують матері, дружини, діти. Завдяки мужнім людям, що присвятили себе цій почесній професії, працює індустріальне серце держави – Донбас. Створюється славна шахтарська історія. Зберігається безцінний досвід кращих досягнень багатьох поколінь. Тож ми повинні пам'ятати і шанувати пам'ять про людей, що загинули в забої, і робити все можливе, аби уникнути таких трагедій. До пам'ятника загиблим шахтарям поклали вінки та квіти. Тут же, на території меморіального кладовища, де поховано біля трьохсот гірників, представники делегації посадили чотири кущі калини – національного символу нашої держави. На території державного підприємства «Добропільвугілля» контрадмірал Ігор Тимчук привітав керівників району та міста з Днем шахтаря.
Образ шахтаря завжди в народі був образ герою Трудового фронту. Своїми трудовими здобутками ви забезпечуєте економічну міць і підвищення добробуту нашого народу. Я хочу подякувати перш за все за виховання молоді, яка приходить нам служити, ті риси характери, які прививаються ним вами в шахтарському краю, допомагають їм з честю виконувати свій конституційний обов'язок по захисту морських рубежів нашої держави. Не можу не подякувати за сумісну співпрацю, за порозуміння, підтримку і надання допомоги військово-морських сил. З першого дня створення молодого національного флоту ми разом з вами. В цю честь кораблі називаються містами Донеччини. І в нас є катер Добропілля. І хочу ще раз подякувати за ту допомогу, яку ви надаєте екіпажу, командуванню частини. Цей святковий день хочу побажати вам міцного флотського здоров'я, козацького довголіття, мира, добра, тепла вашим родинам, вашим оселям, трудових успіхів і нових здобутків на благо нашої держави України.
Від імені командувача військово-морських сил Збройних сил України за плідну співпрацю та надання шефської допомоги контрадмірал Ігор Тимчук вручив відзнаки командувача військово-морських сил Збройних сил України за сприяння військово-морським силам Збройних сил України Добропільському міському голові Віктору Дерипасці, голові Добропільської районної державної адміністрації Юрію Середі та генеральному директору державного підприємства «Добропільвугілля» Володимиру Панібраченку. Міський голова Добропілля Віктор Дерипаска подякував особовому складу військово-морських сил України за захист морських рубежів нашої держави та зазначив, що неабияку роль у сприянні вихованні допризовної молоді Донеччини відіграє Валентина Яхонтова, координатор спільних заходів між військово-морськими силами України та Донецькою областю. На завершення зустрічі від всіх шахтарів Донеччини контрадміралу Ігорю Тимчуку було вручено шахтарську каску, яка, за словами генерального директора державного підприємства «Добропільвугілля» Володимира Панібраченка, захищає від всіх проблем. І, звісно, подарунок від багатого донбаського краю – шматочок чорного золота, видобутого на шахтах Донеччини. Також міський голова Віктор Дерипаска висловив задоволення тісною співпрацею між військово-морськими силами України та Добропільським районом.
У нас между флотом Украины и городом Доброполя тесные шефские связи уже более десяти лет. И э, все праздники, все, э, собственно говоря, наш основной профессиональный праздник День шахтера и День флота Украины мы всегда отмечаем вместе. И вот сегодня на День шахтера к нам э, прибыла делегация из славного города Севастополя и в виде <clears throat> моряков Укра... Украины. Я благодарен командованию военно-морского флота за те шефские связи, которые между, на, между флотом Украины и нашим городом Доброполя, они развиваются. Я хочу сказать, что есть небольшой, но корабль, как единица военно-морского флота Украины, это катер «Добропілля», которому мы, мы стараемся, собственно говоря, морякам помогать и э, вот эти шефские отношения развивать. Я благодарю еще раз за ту поддержку, которую флот оказывает городу. И э, хочу сказать, что мы тоже со своей стороны будем оказывать дальнейшую поддержку флоту Украины.
Завершився візит до славного міста Добропілля масовими гуляннями.
А у нього карі очі, ще й шабелька гостра при боці, три дубки наліво, три дубки направо, козак гуляє весілля. Три дубки наліво, три дубки направо, козак гуляє весілля.
Далі дорога привела до столиці Донбаського краю, міста Донецька, де проходили різноманітні святкові заходи. Підсумовуючи свою поїздку до Донецька, перший заступник командувача, начальник штабу командування військово-морських сил Збройних сил України, віце-адмірал Юрій Ільїн розповів.
Делегація військово-морських сил, яку я очолював, на запрошення адміністрації Донецької області, обласної ради, міста Донецька, була, приймала участь на святкуванні, да, Дня шахтера і Дня міста Донецька. З тим регіоном військово-морські сили пов'язані дуже ефективною шефською співпрацею, двосторонньою. Що це мається на увазі? Ми не тільки отримуємо то, чим нам горняки можуть допомогу, яку вони нам дають, але ми також допомагаємо в плані проведення воєнно-патріотичної роботи, оздоровлення дітей, шахтарів. Тому поїздка була Приурочена, звичайно, до свят, але вона мала такий робочий характер, тому що я зустрічався з головою обласної ради, з представниками держадміністрації Донецької області, області, з головою міста, з мером міста Донецька. Ми підвели коротенько підсумки, що ми напрацювали, визначили стратегічні напрямки, куди нам далі йти. От. Нам обіцяли сприяння. Ми знайшли порозуміння і, е, скажімо так, будемо е, принципово нові підходи до організації шефської роботи виробляти. В общем, напрямки вже вироблені. Ми е, зійшлися на тому, що керівництво області, керівництво флоту повинно розглядати, е, куди спрямовувати цю допомогу, щоб не розмазувати, як масло тонким слоєм на пірог, щоб було видно конкретний результат. Наприклад, ми зараз домовилися, що пріоритетом є у нас відновлення, закінчення відновлення корабля управління «Донбас». Тобто вся допомога з області буде акумулюватися там, в області, і по рішенню спільному з командуванням спрямовуватися на конкретні заходи, наприклад, для корабля «Донбас» у цей час. Потім будуть інші частини. Но зараз от ми зійшлися на тому, що Донбас – це пріоритет. Тому і будемо так працювати.
двадцять сьомого серпня на причалі Севастопольської бухти Корина екіпажем корабля управління «Донбас» Військово-морських сил Збройних сил України та ракетного корабля на повітряній подушці «Самум» Чорноморського флоту Російської Федерації в урочистій обстановці було вручено великий торт, виготовлений кращими кондитерами Донецька, спеціально для українських та російських військових моряків. Солодкий виріб був подарований делегаціям українського та російського флотів, очолюваним начальником штабу, першим заступником командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адміралом Юрієм Ілліним та заступником командувача Чорноморського флоту Російської Федерації по роботі з особовим складом, капітаном першого рангу Юрієм Оріховським під час їх відвідування міста Донецьк.
В городе Героя Донецке донецкими кондитерами был вручен такой очень красивый и символичный сувенир, который был передан для украинских и российских военных моряков как символ дружбы, как символ поддержки флота украинским народом, как символ и с пожеланиями дальнейших успехов, успехов в защите морских рубежей нашего государства, обеспечении мира и стабильности в Черном море.
Вітаючи моряків з Днем шахтаря України та зі святом Успіння Пресвятої Богородиці, донецькі кондитери висловлюють свою підтримку військовослужбовцям обох країн, бажають успіхів у справі захисту морських рубежів наших держав і забезпеченні миру та стабільності у Чорному морі. Командир корабля управління «Донбас», капітан третього рангу Олег Гук та ракетного корабля на повітряній подушці «Самум», капітан другого рангу Дмитро Дискін спільно розрізали торт. Трохи пізніше солодким витвором поласували всі члени екіпажів українського та російського кораблів. Дуже приємно, що розвиток українського військового флоту підтримує не лише керівництво держави, а й всі регіони України. Ми ж, українські моряки, в свою чергу бажаємо донбаським шахтарям професійних успіхів, щоб вони завжди були по-стаханівськи вагомими, по-засядівськи вивіреними та ефективними. Хай щастить!